Ви давно вчите французьку мову, але коли французи починають з вами говорити у marché, на ринку, в транспорті, де б ви не були, ви ніби чуєте звуки, але взагалі не розумієте змісту. Хто себе впізнав? Коли слова зливаються, коли носові звуки «р» наче прошивають вухо, вам так важко стає, і ви знову киваєте отак, хоча в голові порожньо і там 10% ви зловили. Одразу скажу, це не провина, це не вина, це не здатність, це не хист. Ця проблема є майже у всіх, хто не вивчав французьку фонетику. Бо французьку потрібно не тільки вивчати з граматикою, з практикою, її треба навчитися чути і розуміти, як формується артикуляція звуків. Мене звати Victoria Vlasova, enchantée. Я працюю з дорослими, які вивчали довго французьку мову, але так і не могли заговорити. Тому що у 95% випадків прорив стається не після ще одного граматичного правила, а після роботи над вимовою. І саме тому я створила курс «Французька фонетика», який пройшли вже 9 потоків. І зараз я відкрила для вас можливість трьох безкоштовних вступних уроків, на яких ми розбираємо, як працюють звуки, друге, як читаються слова насправді, за рахунок яких комбінацій, а третє, чому французи ковтають, як вам здається, половину слів, і як зробити, щоб ви це почули, повторили, змогли сформувати ці прекрасні звуки, щоб французам хотілося з вами говорити. Ці три уроки – це ваш шанс почати чути французьку правильно. А вже 10 липня стартує великий практичний курс, де ми доводимо вашу вимову до впевненого, живого, мелодійного звучання. Отже, якщо вам це потрібно, говорити красиво, щоб вас чули, напишіть мені в директ слово «Париж», і я надішлю вам безкоштовні три уроки. Ви почнете вже вивчати базу французької фонетики і вже через тиждень набагато краще почнете говорити і чути французів. À très bientôt.